По GoPro, да?
Типа да. Ну тут угол трохи менший.
А, нормас, нормас. Рибаки ловили рибу, а зловили рака.
То заїхали трохи в Нехворощ. <laughs> Замість Виграєва. О.
Ліс, здоров'я народа, народу!
Народ, да.
Скотини.
Ну, нам топиться, диви, люди ноша. Я її не брошу.
Ти її не бросиш?
Та давай різче чехли.
Чо ти, блядь? Чо ти стартуєш зразу, Лесь?
Так буває. Це ще я должен був. Це може дядь Вова тут сьогодні бути. Томіленко. Якщо побачиш такий оранжевий.
Ну.
Ще підмотуй три оборота. Три, хорош.
Пускай.
Оце така рибалка. Все вже лежить одна тетя Мотя.
Давай тетя Мотя теж
Ти мотиля взяв? О, почали рибалку. Отак. <laughs> Ну, Рос сидить там щось ловить.
пробую.
Пробує, пробує. Ну, у нього начало тільки кар'єри. Зараз спробую пробувати. Прийшли на перекусон.
Тетя Мотя.
Риби вловили вже багато. <laughs> Всі, що вловили, повішали на жерлиці.
Ну да, майже все.
Будемо приймати чаї. Ловимо рибу. Но риба не ловиться. Це вловили і все. Мороз тут щось ловить, щас побачимо. Що не ловить?
Нихуя не ловиться.
Ти лови.
Ні, мені там, там цікавіше, бля. Там хоч щось ловиться. Хоч клює.